Привіт, все добре, плечі отримав. Дуже дякую.
Що ми хоч кудись доїдемо?
Двое суток. І мы живы.
Ця війна поставила нас перед фактом і показала, що і серед своїх є чужі.
Слабоумие и отвага. На Киев, а прилетела в Донецк. Ну, в Донбасс.
Ця війна нам показала, що ми сильні, об'єднані, незалежні і насамперед найкрутіша нація в світі.
Ми українці, у нас є армія, яка щоденно нас захищає. Ми волонтери, ми медики, ми капелани, ми військові, ми віддані своїй країні.
Колян, задувай.
Перечитую усе, що нам намалювали діточки.
Ми творимо розважальний проєкт і чудово розуміємо,
що якби не наші волонтери, капелани, медики, захисники, то не було б і траєкторії кіно.
Дякуємо нашим Збройним силам України і всім, хто наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Слава нації!
Героям слава!
Відколи я змінив номер, хтось мені ці дивні смски надсилає.
Схоже, в когось психічний розлад.
Це так прикольно.
Треба з'ясувати, хто це. Минуло два роки. Абсолютно нормально шукати нових стосунків. Чому вони всі оголені?
Привіт! І ми знову починаємо нашу траєкторію кіно. Хочу вам розказати про фільм, який називається «Знову любов» або «Кохай знову». Це англомовний ремейк німецького фільму, заснованого на романі Софі Крамер. Міра Рей, яка переживає втрату свого нареченого, відправляє серію романтичних смс-повідомлень на його старий номер мобільного телефону, не підозрюючи, що тепер номер належить Робу Бернсу. Роб – журналіст, зачарований чесністю цих особистих текстів. Коли йому доручають написати про мегазірку Селін Діон, він звертається до неї особисто, щоб потім зустрітися з Мірою і завоювати її серце. Ну а далі...
Режисером та сценаристом «Знову любов» став Джеймс Страус. У свої неповні п'ятдесят років він став директором шести картин та сценаристом понад десяти фільмів. Одним із таких фільмів стали «Люди місця речі», «Сезон перемог» та інші, які набрали від кінокритиків та глядачів понад шість балів із десяти.
До речі, про критиків. Глядачі вже почали лишати на YouTube свої відгуки, переглянувши офіційний трейлер. Хтось в очікуванні головного героя, якого зіграв Сем Гюен. До цього він підкорив серця глядачів у фільмі «Аутлендер». Бюджет фільму склав дев'ять мільйонів доларів, що для американського кінематографу досить небагато. На рейтинговій платформі ай ем ді бі стрічка набрала більше шести балів із десяти, зважаючи, що у нас поки що прем'єри немає, ми її чекаємо з дня на день, тож не прогавте. В кінотеатрі «Україна» ви зможете її побачити вже з одинадцятого травня. Ласкаво просимо.
Ми завжди шукали сім'ю і знайшли одне одного. Ви готові до останньої пригоди?
Бойовик пригоди Вартові галактики, частина три. Вартові галактики, частина три. Вартові галактики, частина три. Вартові, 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 вартові. І знову Вартові галактики. Але почекайте, я не про сюжет. Я хочу вам розповісти просто про факти, які вже є, які вже виходять, по суті, стрічки. Тобто вже сеанс почався, вже фільми йдуть, вже багато зараз кінопрем'єр по всьому світу. Я вам хочу трішечки розказати тільки фактів, які вже виходять після прем'єри. Отже, Джеймс Ганн, режисер та сценарист фільму «Вартові галактики», у своєму інстаграмі він попрощався. Як сказати, попрощався? Тобто він офіційно завершив свою кар'єру в Marvel та перейшов у ді сі. І у своєму пості в інстаграмі він написав дуже зворушливу історію. Я, я її зачитаю, це пряма мова. Сьогодні день, коли Трикол стражів виходить у кінотеатрах. Зрештою, це картина про радість, співчуття, про те, як навчитися бачити за, за межею нашого власного світу та співчувати всім живим істотам. Шлях ракети – це мій власний шлях, і я такий щасливий, що за останні одинадцять років він, як і ви, допоміг мені навчитися бути найкращою версією себе. Ми прийшли сюди, сказавши «ласкаво просимо», але тепер ми кажемо «дякуємо». Світові збори фільму «Вартові галактики три» зібрали понад двісті вісімдесят два мільйонів доларів, і це тільки за перший вікенд. Аналітики очікували, що у світовому прокаті кінокомікс стартує з ста двадцяти мільйонів, але фактично виторг за перший вікенд виявився вищим. На момент запису цього випуску критики на Rotten Tomatoes оцінили фільм у вісімдесят два відсотки, а от глядачі у дев'яносто п'ять відсотків. А якщо ви хочете дізнатись трішки більше від цього фільму, заходьте на офіційну сторінку режисера та сценариста Джеймса Ганна. Там у нього дуже багато інформації стосовно зйомок, дуже багато постів, історій. Він викладає якісь закулісні інтриги, і це виглядає дуже круто. І, до речі, там є у нього навіть посилання на Студії, які робили анімацію для Грута, анімацію для ракети, і воно виглядає просто фантастично. Тому я вам раджу переходити на посилання і дивитися, ви не пошкодуєте, чесно. Ну а наша трійка ведучих траєкторії кіно вже побувала на прем'єрі фільму «Вартові галактики». Нам він дуже сподобався. Хочете побачити як? Дивіться.
Де Максим?
Підожди, він мені смс-ку написав.
А мені теж. Ого! О, ю.
О, ти шо?
О, ти ти бачив, ти бачив, ти бачив.
Ти не...
Юля, ти взагалі дивилась, ні?
Ні. М-м. Мені вже довго тут сидіти.
Ну, та
Куди?
В кінці.
додому.
Опять?
А, а фільм
Так, а знімай.
Іди.
цікавий, чого ви, ребят? А?
Ла-ла-ла. Синчев Пінган, це ж... Давай. Та-да-та-та, ту, ту, да, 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 да.
І ми майже закінчили. Хіба ні?
Ну, дівчата, ну що таке?
Що там в кіно?
Ну зараз іде в кіно «Вартові галактики», а далі іде, буде йти «Брати Супер Маріо», «Люксембург, Люксембург» і знову ж таки «Вартові галактики». І ще кінотеатр повертає «Мавку лісову пісню». Все. Все, дякую. Ну і вже традиційно із кінотеатру ми переміщаємось до нашої студії. І хочу вам розказати про фільми, які вийшли у цифровий прокат, та також про фільм, який ми очікуємо у липні цього року.
Земля – це скарб, але вона просить покинути її.
Покоління твоєї доньки буде останнім із живих на землі. Ти у нас найкращий пілот. Тож лети і рятуй світ.
Першим буде «Інтерстеллар» – фільм, що побачив світ дві тисячі чотирнадцятого року. Це робота американських та британських кінотворців. Режисером фантастичної історії, назва якої перекладається як «Міжзоряний політ», став легендарний та мій улюблений режисер Крістофер Нолан. Події розгортаються у час, коли наша планета вже не в змозі обслуговувати людську расу. Люди повертаються у аграрну справу, зокрема, щоб зупинити руйнівні природні явища. У фермери пішов і колишній льотчик НАСА Купер, але звичне життя перебиває відчуття присутності привида, що ніби живе у будинку його сім'ї. Згодом виявляється, що це не просто привид, а окрема форма інтелекту, з якою можна контактувати. Бажання науково довести існування незвичної форми життя повертає головного героя до місії у космосі – знайти та дослідити кілька планет, які могли б стати придатними для життя. Головну роль у фільмі зіграв Меттью МакКонахі. Стрічка отримала Оскара у номінації за кращі візуальні ефекти. На рейтинговій платформі Rotten Tomatoes картина «Інтерстеллар» отримала сімдесят три відсотки від критиків та вісімдесят шість відсотків від глядачів.
Ви дали людям в руки засіб самознищення.
Світ не готовий до цього.
Ну і вже влітку, у липні дві тисячі двадцять третьому році, ми очікуємо новий фільм «Оппенгеймер» від режисера Крістофера Нолана. Сам же Нолан написав сценарій, взявши за основу твір «Американський Прометей. Тріумф і трагедія Роберта Оппенгеймера», який отримав Пулітцерівську премію. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року в наукових колах США розпочалася робота над програмою під кодовою назвою «Мангеттенський проект». До досліджень було залучено провідних фізиків країни. Очолив команду вчених Роберт Оппенгеймер, роль якого зіграв Кіліан Мерфі. Результатом роботи стало створення першої у світі ядерної зброї. Це біографія фізика Роберта Оппенгеймера. Очікується, що, як в попередніх своїх фільмах, Крістофер Нолан не лише розкриє характери персонажів або розповість історію, а й занурить глядачів у науку якомога захоплюючим способом. Головну роль грає Кіліан Мерфі, який, до речі, прочитав усі доступні матеріали про свого персонажа, а також світові зірки: Емілі Блант, Метт Деймон, Роберт Дауні молодший, Флоренс П'ю, Гаррі Олдмен, Рамі Малек та багато-багато інших. До речі, деякі з них погодилися отримати за цей фільм гонорар на десять-п'ятнадцять мільйонів менше звичайного. Ну а ми вже очікуємо прем'єру цього літа, у липні двадцять третього року.
Як воно? Усе покинути і почати спочатку.
У мене вовки на хвості. Я постійно в русі.
Ну а я традиційно розповім вам про серіали. Крутий детективний серіал, який отримав високий рейтинг та позитивні відгуки від глядачів. Варто подивитися любителям атмосфери вісімдесятих років. Рудоволоса бестія Чарлі Кейл має дивовижну особливість. Дівчина безпомилково розпізнає будь-яку брехню. Талант допоміг їй сколотити величезний статок на грі у покер. Але в той час Чарлі потрапляє в серйозні неприємності. Тепер їй доводиться подорожувати американськими дорогами, тікаючи від бандитів і попутно розслідуючи заплутані історії. А назва цього серіалу «Покерфейс».
Вісім років тому ви двоє були топ-шпигунами в Цитаделі, але вас зрадив хтось із наших. Ми стерли вашу пам'ять. Ти тут, бо мені потрібна твоя допомога.
Я тренер малої ліги.
Та невже?
Ще один не менш цікавий науково-фантастичний телесеріал «Цитадель», створений він Патріком Мораном і братами Руссо. Головні ролі виконали Річард Медден та Пріянка Чопра. Творці серіалу описують його як насичений екшеном шпигунський серіал із захоплюючим емоційним центром. То й не дивно, адже «Цитадель» – це другий за вартістю серіал усіх часів із бюджетом двісті п'ятдесят мільйонів доларів США. Історія розповість про співробітників незалежного шпигунського агентства «Цитадель». Організація дбала про глобальну безпеку, але занепала вісім років тому. За її знищенням стояв синдикат, що керує світом приховано. Елітними агентами «Цитаделі» стерли пам'ять. Тепер вони живуть під новими іменами, не підозрюючи про минуле, поки їх колишній колега Бернард Орлик не звертається до них по допомогу.
Я прийняв рішення.
Дати бій. Щоб ніхто не сумнівався, перший постріл у ворога буде моїм.
Увага! Всім наказую відступати!
Воєнна драма «Мирний двадцять один» Ахтема Сеітаблаєва – це фільм про прикордонників, які у дві тисячі чотирнадцятому під час першого наступу Росії взяли до рук зброю та зустріли ворога з відповідною українською доброзичливістю. Сценаристи взяли реальну історію луганських прикордонників. Проти хлопців російські агенти та колаборанти, які намагаються переманити бійців на бік ворога, але ті не піддаються, ба більше, дають від коша окупанту попри відсутність достатньої кількості живої сили та техніки. Одну з ролей зіграв Павло Лі, який шостого березня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув на російсько-українській війні, рятуючи дітей від обстрілів. До речі, пісня «Правда» гурту «Бумбокс» та письменника Сергія Жадана має дві версії. Більш лірична стала саундтреком до стрічки. Для наступної створили кліп, де відібрані відео з реального життя військових, волонтерів та медиків. В широкий прокат картина вийшла двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року, майже за рік після другого повномасштабного наступу орківських нелюдів на Україну. І хоч картину досі показують на широких екранах, подивитися її можна вже онлайн на вітчизняних цифрових медіасервісів. Рекомендуємо до перегляду.
Ну, вечором перевіримо, сьогодні коментарі залишимо пізніше. Так? Слава Україні!
Бабонька! А ти казала, який сюрприз? От тобі й сюрприз.
Ой, привіт, маленький.